Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. двадцять шість років – це вже старий вік для війни. Хлопці вісімнадцяти-двадцяти років можуть фізично витримати набагато більше, ніж старші військовослужбовці. Таку думку висловив військовослужбовець Азову герой Азовсталі Владислав Жайворонок Вікіпедія в інтерв'ю Т С Н. Він розповів, що вирішив мобілізуватися до війська у віці двадцять шість років, однак тоді розумів, що це вже запізно, якщо не піде зараз, не піде ніколи. Вже старий, вочевидь, молодим легше, тобто те, що можуть фізично пережити хлопці вісімнадцяти-двадцяти років, це зовсім інший рівень порівняно з тим, як там хлопці вже в більш пізньому віці. Звісно, є виключення, але загалом війна – справа молодих насправді. Вони більш витривалі, у більш старого покоління є свої певні переваги. Я обожнюю наших дідів, які зараз там долучаються до війська. Я їх люблю набагато більше, ніж молодняк, але це вже інша розмова, інше питання, розповів Владислав Жайворонок.
Ну, вочевидь, молодим легше. Тобто те, що можуть фізично пережити хлопці там вісімнадцять-двадцять років, це зовсім інший рівень в порівнянні з тим, як там хлопці вже там в більш пізньому віці. Звісно, є виключення, але загалом війна справа молодих, насправді. Ну, вони більш витривалі. У більш старого покоління є свої певні переваги. Я, я обожнюю наших дідів, які зараз там долучаються до війська. Це просто... Я їх зараз люблю набагато більше, ніж, ніж молодняк. Але це вже, це вже інша, інша розмова, інше питання.